Крашенки, або ще як називають кадильні свічки, класна альтернатива кадіння для дому, щоб не використовувати ладан та вугілля. В комплекті йде підставочка, отакі кадильні свічечки, вони розпалюються. В основі йде ладан та кадильне вугілля спресоване. Так, це ми трохи на сквозняку стоїмо. Ну, зараз треба потримати на вогні. І вона розпалиться. Он же бачимо, починає розгоратися. Е, краще щось підставити під, під саму підставку, бо коли вона повністю згорить, це все буде пепел. І він впад... буде падати. Він взагалі-то збирається тут, але може роздутися на вашу поверхню. Е, маємо в наявності багато різних ароматів. Е, сайт наш в шапці профілю. Для замовлення пишіть особисті повідомлення, переходьте на сайт, там є цілий розділ з кадильними свічками, вони є різного плану у нас. Чекаємо на ваші замовлення.